Щире вітання. Етер каналу телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує інформаційна програма «Гість студії». Сьогодні ми на розмову запросили цікаву співбесідницю Людмилу Зіновіївну Свердан, керівника Надвірнянського відділу пробації. Вітаю вас, пані Людмило, у нашій студії.
Вітаю вас.
Сьогодні мова піде про тих, хто порушив закон та соціалізацію, засуджені, їхня адаптація та повернення до буденного життя на волі. І перше запитання для вас, пані Людмило. Розкажіть нам, власне, що означає цей термін пробація?
Ну, якщо в загальному, це пробація наглядових та соціально-виховних заходів, які застосовуються за рішенням суду та відповідно до закону до осіб, засуджених до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі. Якщо ж іншими словами сказати, що таке пробація, це свого роду забезпечення безпеки суспільства шляхом запобігання вчинення нових кримінальних правопорушень особами, надання суду інформації щодо обвинувачених, також це організація виконання покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, здійснення пробаційного нагляду за особами, які вчинили правопорушення, надання їм можливості також змінитися, і також підготовка осіб, які перебувають в місцях позбавлення волі, до звільнення.
Пані Людмило, власне, скажіть, до яких категорій населення от застосовується пробація? Це люди, які покарані вже, це вже після суду, так? Коли вже є рішення суду і людина там має покарання таке-то, таке-то. Тоді вже ви берете під контроль ту людину, так? Чи як воно здійснюється?
Так, органи пробації загалом варто зауважити, що керуються насамперед законом України про пробації, і що варто відзначити також, що цього року вже виповнилося 10 років з моменту прийняття закону. Тобто у 2015 році цей закон був прийнятий, і в цьому році ми відзначили 10-ту річницю з дня прийняття цього закону. З приводу осіб, відносно яких застосовується пробація, це особи, дійсно, які за рішенням суду засуджені до певних видів покарань, таких як громадські роботи, виправні роботи, це звільнені, засуджені, точніше, особи до покарань у виді позбавлення або обмеження волі, але яким надано можливість довести суспільству, що вони виправляться без позбавлення або обмеження волі. Тобто вони перебувають серед нас, вони працюють, навчаються, вони створюють сім'ї.
І потім протягом певного терміну, яким визначено судом, вони доводять, що вони виправилися, і тоді вони звільняються від основного виду покарання. Також пробація виконує покарання у виді штрафу і також адміністративні покарання. І це і за несплату аліментів, це за і інші види адміністративних стягнень, яким судом призначаються такі ці.
Угу. Ну, про несплату аліментів ми трошки пізніше поговоримо.
Угу.
Відомо, що існує кілька видів пробації, так? Які це є види і чим вони відрізняються одна від іншої?
Так, насправді є декілька видів пробації, такі як наглядова, досудова та пенітенціарна пробація. Щодо наглядової пробації, це безпосередньо робота з особами, засудженими до видів покарань, які я раніше перелічила. Це здійснення з ними, проведення з ними наглядових та соціально-виховних заходів. Ми, по суті, ця наглядова пробація, вона полягає в реалізації заходів з такими особами за місцем їхнього проживання, роботи або навчання, різних соціально-виховних заходів з метою дотримання тих обов'язків, які на них покладені судом. І наглядова пробація взагалі вона застосовується до найбільшої чисельності засуджених осіб, і які вони перебувають взагалі у нас на обліку в органах пробації. І вона застосовується переважно найбільший проміжок часу. Тому що якщо взяти, до прикладу, навіть засуджені, які звільнені з випробуванням, рік, два, три, так само пробаційний нагляд – це досить тривалий проміжок у часі. І протягом цієї роботи інспектора і взагалі всі працівники уповноважених органів з питань пробації, вони застосовують повний комплекс заходів, спрямованих на корекцію соціальної їхньої поведінки, на усунення певних факторів, що впливають на їхню протиправну поведінку з метою недопущення вчинення ними нових кримінальних правопорушень. З приводу досудової пробації, вона застосовується до осіб, які ще на даний час знаходяться в кримінальному процесі. Тобто за рішенням суду до органів пробації надходять ухвали суду для складення досудової доповіді відносно обвинувачених. На підставі цієї ухвали працівники досліджують соціальне оточення обвинуваченого, його психологічну характеристику, з'ясовують причини вчинення того злочину, в якому вони обвинувачуються. І також з'ясовують його кримінальну історію, сімейний стан, як вони проводять своє дозвілля і тому подібне. Також, чи вживають вони алкоголь, чи мають від алкогольної чи наркотичної певну залежність, дані про фізичне здоров'я.
В кінцевому результаті ці всі відомості узагальнюються і надаються всі вже опрацьовані відомості у формі досудової доповіді, інформацію таку ми надаємо до суду. В цьому процесі обвинувачені вони також мають свої права, це не означає, що вони тільки мають обов'язок, вони можуть або приймати участь у складенні досудової доповіді, або ж відмовитися. І вже на підставі цього суд враховує, на підставі цієї досудової доповіді, суд враховує цю інформацію при винесенні вже остаточного рішення по справі. А з приводу пенітенціарної пробації, це вже стосується безпосередньо засуджених, які перебувають в місцях позбавлення волі. Відповідно, перед звільненням адміністрація установи проводить з ними певну роботу для визначення тих чи інших потреб після звільнення. Це може бути влаштування проживання, працевлаштування, влаштування до певних закладів лікувальних і інші питання, які вони самостійно, наприклад, не можуть вирішити, перебуваючи в місцях позбавлення волі, і невирішення яких може, в принципі, призвести до їхнього подальшого повернення, точніше, вчинення кримінальних злочинів і повернення їх знову в місця позбавлення волі.
А скажіть, будь ласка, от коли людина вже виходить, коли відсиділа свій термін, вона вже, ви вже за нею не ведете контроль, ні? Вона у вас не стоїть на обліку чи стоїть?
Ні, ні.
Ні вже, так?
Ні. Так, ми в процесі за 3 місяці до звільнення отримуємо повідомлення, запит з установи виконання покарань з певним проханням вивчити те чи інше, ту чи іншу сферу життя засудженого, яка потребує влаштування після звільнення. Опрацьовуємо, чи це буде працевлаштування, наприклад, якщо є особи засуджені і їм можливо заміна невідбутого терміну покарання на більш м'яке, ми опрацьовуємо, чи можливо їм, коли вони звільняться, вони будуть працювати іменно там в того роботодавця, перевіряємо, чи дійсно там будуть ті умови забезпечені йому для роботи з відповідною заробітною платою, з тим, що роботодавець бере на себе відповідальність в подальшому відрахуванню відсотків в дохід держави після звільнення. Так само, чи побутове влаштування, чи місце проживання, яке він обере після звільнення.
Тобто, коли людина вийшла з в'язниці, вона не лишається сам на сам з проблемами.
Так.
Ці проблеми ви стараєтеся вирішити, держава, тобто, старається вирішити.
Так. Так, це спільно з органами місцевого самоврядування, патронатними службами, в комплексі на підставі спільного закону Який, точніше, не закону, а наказу, який був прийнятий спільно між Міністерством юстиції України, Міністерством соціальної політики, Міністерством охорони, а також Міністерством внутрішніх справ. І цей нормативний документ нам дає можливість консолідованих дій усіх цих служб для забезпечення особам, які звільняються, вирішення тих чи інших їхніх проблемних питань.
Ну, засуджені – це є особлива категорія населення, і з ними, напевно, дуже важко, складно спілкуватися. Треба знаходити якийсь особливий підхід. Як ви це робите, от, власне?
Ну, засуджені такі самі люди, в принципі, як і ми всі з вами разом. Вони нічим не відрізняються, хіба що дехто не розуміє, вважає точніше, що його неправомірно, наприклад, визнали винним в тому чи іншому кримінальному правопорушенні.
Не визнає свою вину, так?
Так, хтось розуміє і він знає, що пробація – це певний шанс для доведення того, що він інший. Хтось розуміє, що це шанс для виправлення, що ми можемо йому допомогти в цьому. Хтось таки прямо говорить, що пробація – це круто. І коли в суді, наприклад, запитують, що, можливо, дають там альтернативу або, ну, якийсь або вид покарання такий чи такий. І, ну, багато є засуджених, які дійсно говорять, що так, ми хочемо на пробацію. По-перше, це постійна робота з засудженими. Помимо нас, як працівників органів пробації, ми ще залучаємо і волонтерів пробації, які також нам допомагають у роботі повсякденній діяльності.
А волонтери, вони як у вас працюють? На добровільній основі, безплатній, так?
Так. Так.
Так.
Це волонтером пробації може стати будь-яка особа, яка досягла 18-річного віку, яка не має судимостей. З волонтером пробації ми співпрацюємо на підставі закону України про волонтерську діяльність, на підставі закону України про пробацію, укладаючи відповідний договір про співпрацю. Тоді ми залучаємо волонтерів пробації до роботи з нашими клієнтами, тобто у здійсненні нагляду за нашими клієнтами і проведення з ними тої ж самої соціально-виховної роботи.
Тобто волонтери тільки по соціально-виховній роботі, так?
Так, ми залучаємо для певних там видів. Вони, звісно, не виконують всі функції такі самі, як працівники.
Ну, наприклад, психолог, волонтер-психолог може бути, так?
Так. Звісно, волонтер-психолог є у нас в підрозділі Надвірнянському, який або здійснює групові консультування, або ж індивідуальні, вивчає ті чи інші сфери життя, які потребують корекції, і надає вже, проводить з ним подальшу роботу, доводячи вже до певного результату, який необхідний. Ці всі от такі фактори, які впливають на протиправну поведінку, працівники органів пробації використовують, вони точніше не використовують, а виявляють завдяки такому інструменту, як оцінка ризиків вчинення кримінального правопорушення. Тобто, зібравши певний пакет документів і об'єм інформації, ми заповнюємо цю оцінку і за результатами повного заповнення отримуємо ту картинку, які ж фактори життя впливають на його протиправну.
Угу. І, власне, якого волонтера потрібно, так?
Це чи алкоголь, та. І тоді вже ми бачимо, в якому напрямку нам необхідно працювати. Чи це стосунки в суспільстві, чи це стосунки в сім'ї, чи це ті самі шкідливі звички, чи це
А що найчастіше буває?
і шкідливі звички, і стосунки в сім'ї, і стосунки в суспільстві, особливо зараз після повномасштабного вторгнення, свідомість людей, ну, в кожного, кожна людина виражає свої почуття по-іншому. Чи в тому самому соціумі, чи в сім'ї. Також багато проблем через відсутність роботи. Коли відсутність роботи призводить до проблем в сім'ї.
В сім'ї, так.
Так. І це одне за одним тягне, і воно, відповідно, вже тоді залучаємо наших партнерів пробації для вирішення тих чи інших, якщо це працевлаштування, залучаємо центри. Так, центр зайнятості, є банк ресурсів, що ми за результатами проведеної оцінки ризиків ми бачимо, до кого з партнерів ми можемо найперше звернутися за допомогою.
Співпрацюєте з центром зайнятості, так? Якщо говорити за статистику в Україні і, зокрема, у нашому Надвірнянському районі, візьмемо 2024 рік, бо я думаю, що там вже окреслена вся картина, скільки, власне, засуджених у нас по Україні?
Ну, загалом у 2024 році більше 10 тисяч складено досудових доповідей, якщо брати досудову пробацію по Україні, а працівниками суду Надвірнянського відділу пробації це було 65 осіб.
відносно яких прийшли ухвали на складення досудової доповіді, і вже з початку цього року вже 35 таких ухвал ми також отримали. А з приводу засуджених, які пройшли по обліку в Україні за минулий рік, це більше 57 тисяч осіб. А безпосередньо в Надвірнянському відділі пробації пройшли по обліку 446 осіб за минулий рік. На даний час перебуває 137 засуджених на обліку.
Ну, ви як фахівець бачите, чи це йде ріст, чи це йде спад, чи воно тримається на одному рівні?
Ну, складно сказати, чи воно, тому що різні види покарань, вони варіюються. І це навіть залежить, наприклад, ну, початок і кінець року, тому що є багато перехідних людей, яких є більший термін відбування того самого покарання, і на початку року людина може перебувати на обліку, а під кінець року вона цей. І ну, це така плинність, що важко сказати, що воно йде на зріст. Варто зазначити, що вчинення повторних кримінальних правопорушень пішло на спад.
На спад.
От, так, так.
ну, Це тішить.
Так, це є. Але ну, різні випадки, тому щодо в загальному притягнення осіб до відповідальності, як не можна визначити такі якісь рівні.
На початку програми ми говорили про, ви зачепили тему виплата аліментів.
Так.
То ваша служба теж здійснює цей контроль, так?
Так, це певний вид адміністративного стягнення, це суспільно корисні роботи, які також призначаються за рішенням суду і виконуємо ми як орган пробації. Відповідно, це є оплачувані роботи, які людина відбуває також за місцем свого проживання. Їм надають, на початку року визначаємо об'єкти, на яких особи будуть відбувати ті самі суспільно корисні роботи. І далі, коли вже отримуємо рішення суду, направляємо на той чи інший об'єкт за місцем його проживання. Людина відпрацьовує певну кількість суспільних корисних робіт, які призначені судом. І по факту відпрацювання керівник чи то підприємства, чи органу місцевого самоврядування здійснює перерахунок тих, умовно кажучи, зароблених коштів на рахунок Державної виконавчої служби, які в подальшому зараховуються як аліменти. Але якщо бувають випадки, якщо люди таки ухиляються злісно від сплати аліментів, це вже настає кримінальна відповідальність. Тобто з адміністративної відповідальності це може перерости в кримінальну відповідальність.
А якщо ухиляється через поважну причину, там звільнили з роботи чи ще щось, немає людина звідки брати коштів, як це розглядається?
Ну, це вже більше специфіка роботи Державної виконавчої служби. Ми по факту тільки вже виконуємо кінцеве рішення суду.
В нашій частині, як органу пробації, ухилення або від відбування суспільно-корисних робіт, тоді воно йде вже в подальшому, або такі вже, якщо йде, наприклад, накопичення і ухилення від наших суспільно-корисних робіт, або в подальшому не сплачує аліменти, тоді вже за рішенням суду настає кримінальна відповідальність. І ми вже з ним будемо працювати чи з нею, такі випадки також бувають, вже зовсім іншій площині.
Ходячи по місту, по вулицях міста, де ми можемо зустріти людину, яка відбуває своє покарання, там, наприклад, бере участь у громадських роботах?
Будь-де. Будь-де. Ті самі громадські роботи, це ви можете зустріти не одного на вулицях нашого міста Надвірної, на території кожної громади, якщо, наприклад, є громадські роботи і людина там проживає, він там і працює. Є відповідальна особа, яка надає певний вид роботи на тому об'єкті, який був затверджений для відбування громадських робіт. То ми не знаємо, от ви пересічний громадянин, який йдете, ви можете не знати, що людина, попри вас пройшовши, то може бути засуджена до того самого штрафу, чи з випробуванням, чи сплачуючи певні відсотки з заробітної плати в дохід держави, бо має виправні роботи. Вони ж такі самі люди, як і ми з вами, тільки мають якісь певні, хтось кримінальне минуле, яке йому десь заважає і не справляється з цим, і що призвело до теперішнього покарання. А хтось через ще свої якісь певні проблеми. Тому перевага пробації в тому, що людина і працює, і навчається, вона створює сім'ю, в кого немає, чи перебуває далі в сімейних стосунках, вона звичний спосіб життя веде, і вона не відходить від соціуму, тобто вона не втрачає тих зв'язків, які вона мала до вчинення кримінального правопорушення. Це є великий плюс. Плюс для держави це економічно вигідно, тому що утримувати засудженого в місцях позбавлення волі це набагато дорожче, ніж коли засуджений перебуває на пробації.
І ще й працює.
І ще й працює, і ще й так сплачує. Навіть якщо людина має той самий випробувальний термін, людина собі таки працює і сплачує податки в дохід держави, навіть якщо це не призначено судом, але ж людина працює, так само, як і ми з вами. І тому це економічно вигідно.
Дякую вам, пані Людмило. Ви дуже цікаво розповіли, але, на жаль, час добіг до кінця. Я нагадаю нашим телеглядачам, що гостем студії була Людмила Зіновіївна Свердан, керівниця Надвірнянського відділу пробації. Ще раз вам вдячна.
Дякую вам.
На все добре.